Так, вітаю на уроці читання. Сьогодні ми з вами вивчаємо звук І, букву І, звук І в ролі окремого слова. Тож починаємо. Е, Виконуємо артикуляційну гімнастику. Годинничок, треба посміхнутись, трохи відкрити рот, висунути язик якомога далі вперед. І то ліворуч, то праворуч язичком. Торкаємось. О, Тимофій правильно робить. Як годинничок, да, рухається?
Мне все равно будет слышно.
Угу, зробили. Хом'ячок. Язик без напруження почергово випирається вправо в ліву щоку. Затримуємо на три-п'ять секунд. Ніби хом'ячок щось жує.
Сейчас я поговорю, засадись.
Угу. Далі гребінець. Висунути широкий і розслаблений язик, розчесати його зубами від кончика до середини, потім від середини до кончика.
Где-то сорок, ладно, алло.
Щоб язик, щоб зубки по язичку ходили.
Ой, а у меня нет наверху зубов.
Угу.
І в мене також.
Лоскотно, так? Лоскотно. Так, добре, зупинились. А тепер читаємо разом зі мною е, таку скоромовочку. Ілько боїться індика, а індик того ж Ілька. Всі разом. Ілько боїться індика, а індик того ж Ілька.
Індик боїться індика, а індика.
Ще раз. Ілько боїться індика, а індик того ж Ілька. Тепер давайте швидше. Ілько боїться індика, а індик того ж Ілька.
Ілько, індика, а індик
Діти, хто кого боїться?
Я.
і той того і
Э,
Так, хлопчик Ілько боїться, да, індичка, а індичок теж його боїться. Всі бояться один одного. Давайте ще швидше. Ілько боїться індика, а індик того ж Ілька.
Да.
Індика.
Хто хоче сам? Діти, хто хоче сам? Ну, давайте зі мною хтось.
Вони бояться.
Давай, Микита, разом з тобою. Ілько боїться індика, а індик того ж Ілька.
Я індика.
Чудово. Ще хтось хоче зі мною? Давай, Оля. Ілько боїться індика, а індик того ж Ілька.
Індика.
Того.
Давай, Маша Журба. Ілько боїться індика, а індик того ж Ілька.
Індик боїться індика. Індик боїться.
Чудово, добре. Е, так, Давайте тепер подивимось звукову схему, складемо до слова індик. Поділимо його по складах. Поставили всі під підборіддя ручку.
Давай, не надо.
З'ясовуємо, скільки складів. Ін-дик.
Ін.
Індик.
Скільки складів, діти?
Ін.
Два склади.
Ін.
Два склади, два склади.
Дик.
Давайте тепер з'ясуємо, де голосні, де приголосні.
Індик.
Ну, такой.
Індик.
І.
Ди.
Який він, діти?
Д.
І.
И.
Голосний, правильно. Н, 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 Н. Твердий приголосний. Д, Д.
Вот так. Зачем ты так только не надо было?
Твердий приголосний. І. Голосний. К, К, К. Твердий приголосний. Правильно, давайте поставимо наголос. Це І.
Ня.
Инды.
Ня.
Куди падає наголос?
На последний.
На другий склад. Чудово, молодці.
Індик.
Правильно.
Індик.
Тепер нам, дітки, треба визначити спільний звук.
Індик. Індик.
Зробіть, будь ласка, тишу.
Індик.
Дякую за тишу. Називаємо слова по черзі. Ірис.
Ірис.
Індик.
Ірис.
Індик.
Індик.
Кіт.
Полтора. Індик.
Кіт.
Індик.
Кіт. Кіт. Кіт.
Все.
Індик.
Не називати.
Стіл.
Кі.
Стіл.
Ти просто називаєш.
Діти, стіл.
И.
Кі.
Сіл.
Два.
Іграшки.
Ігра.
Іграшки.
Е, діти, який спільний звук ми називали в усіх словах?
Іграшки.
И.
Який?
І.
Ігра.
І, правильно, І, звук І.
І.
І ось дивимось, де він знаходиться. Він червоним, е, червоною буквою позначається, буквою І. Ірис, індик, кіт, стіл і
Почат.
Вот.
іграшки. Скажіть, будь ласка, в яких словах стоїть він на початку слова? Де ми його чуємо на початку, де буква І?
Індик.
Індик,
Ірус.
ірис
Початку,
Ірус.
і іграшки.
середину.
Ірис.
Правильно. А всередині слова де?
Кіт.
Кіт і, і стіл.
Стіл. Стіл.
Чудово. Давайте тепер правильно вимовимо цей звук. І.
І.
Діти, який він цей звук?
Голосний.
Правильно, це голосний звук. Голосний звук. Е, так, давайте тепер правильно вимовимо слова з цим звуком. По- Ви повторюєте за мною. Іграшка.
Іграшка.
Ірис,
Іграшка. Ірис.
квітка,
Квітка.
очі,
Очі.
усмішка,
Усмішка.
ніс,
Ніс.
поні.
Коні.
Чудово. Так. Тепер відпочиваємо оченятами.
Там на горі, ой-ой, там на круті, ой, на горі, на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой, на горі, на круті, він розлучив пару.
Ой, да крути, пару,
Плакати, плакати, де на гору не п'яний. Ой, на горі, на круті, ой, на горі, на круті, де взявся сокіл за високий гір.
Молодці. Знайомимось з буквою І. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою над І. Ось подивіться, це друкована буква І, велика і маленька. Велика, бачите, без крапочки над букв-, над буквою, а маленька І з крапочкою над І. І ось такі рукописні. Вони легко пишуться. Е, м, гачечок великий, е, з елементом вгорі і гачечок маленький з крапочкою над буковкою. Це буде легко нам сьогодні зробити. На що схожа буква І? Давайте подивимось.
Набор.
Так, болтик, ручка, трубочка, дудочка, олівчик.
Болт. Ручка. Руб.
Так, це що іграшка, пензлик, цвях. Так, і на свічечку, і на свічечку схожа наша літера І.
Гвинт. Винт.
За допомогою цеглинок виготовте дві букви І, велику і малу, або олівчики.
И.
Ну, олівчик взагалі легко. Поклали олівчик, і це вже буковка І у вас.
Да.
Так. А маленьку крапочку можна гумку покласти над е, буковкою І, це буде крапочка. А велика літера І без крапочки. Просто вона велика. З двох олівчиків можна її виготовити. Або з двох маркерів. Так, молодці.
У мене маленька готова.
О, чудово! Ось, правильно вже показали, діти. Ось і літера І у нас.
Так, добре. Бачу, Настя Михайленко, молодець. Я навіть побачила ваші. Чудово, молодці, дітки. Бачу, Оля молодець, оригінально зробила. Всі молодці, дітки. Чудово. Угу. Дякую, молодці. Так, е, хто сьогодні що їв? Підніміться, хто їв яєчню. Підніміться, хто їв яєчню. Угу. Так. Тепер підніміться, хто їв грінки.
Я, я не ела.
Нема таких. Хто їв творог? Сир. Угу. Так, хто їв супчик? Ага. А хто пив чайок сьогодні зранку?
Суп ел.
Всі пили, всі пили. Угу.
Я не была.
Добре. А хто їв сендвіч? Ну, або бутерброд. Це може бути гарячий бутерброд.
Я пчела, я пчела. Мы пчела Мы пчела делай своими руками.
Он красивый.
Добре, зрозуміла, Ліза. Хто їв фрукти зранку?
Я вчера ела.
Ну, не вчора, а зараз зра- фрукти. Ага, о, Ліза їла. Угу. Хто їв цукерки? Цукерки.
Я пчела ела.
М, вчора.
Я сегодня пончик съела.
Пончик, чудовий сніданок. Так, ну добре, всі поснідали, значить на уроці їсти ніхто не буде. Добре. Е, Послухайте вірш і запам'ятайте всі слова зі звуком І. Зробіть, будь ласка, тишу. Дякую. І уважно слухайте.
Олег Лещак. Йдуть у хату до індика звірі на гостину. У малого індичати нині іменини. Імениннику несуть іграшки, іриски, і солодкого ізюму три великі миски. Назвіть слова зі звуком І.
Давайте перерахуємо, які слова.
Изюм. Изюм.
Так.
Ізюм,
Індик.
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 іменини,
Ірис.
Ага.
Ірис.
РС,
Іменинник.
Іменинник.
Індичонок. Іменинник.
Правильно.
тарілки,
Індичонок.
Добре, чудово, молодці.
ідуть,
Ікла. Я індичонок.
три тарілки,
Все добре, все ви запам'ятали. Наступне завдання, дітки, нам вже все, дітки, вже все.
Я індичонок.
Дякую. Тепер нам треба до, е, з'ясувати, до якого малюнка подана дана звукова схема. Давайте подивимося, що у нас зображено. Перша, е, перший малюночок, що це зображено?
лопата, тарілка,
Граблі, правильно.
Два.
Другий малюнок.
Два.
Нож.
Ніж, ніж. Третій малюнок.
Лопата.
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 І останній.
Тарілка.
Тарілка. А тепер, а тепер, діти, ви самостійно, то ми завжди разом робили, а тепер спробуйте самостійно зробити звуковий аналіз слів, поділити по складах тихенько і зрозуміти, до якого слова належить ця схема.
Тарілка. Вода.
Зверніть увагу, в цій схемі три склади, і в другому складі є м'який приголосний. Перевірте, до якого слова належить дана схема.
Два.
Хто готовий, піднімайте ручку. Хто вже всі слова перевірив? Ліза всі слова перевірила. Кажи, до якого слова ти вважаєш?
Лопата. Лопата. Лопата.
Лопата, три склади. Але там не чуємо м'якого приголосного, а в схемі є м'який приголосний.
Тарілка. Тарілка.
Так, тарілка. Давайте перевіряти. Ділимо по складах.
Та.
Та, рілка.
Па.
Три склади. Згодна. Перевіряємо тепер по звуках. Т. Твердий.
Т.
А.
А.
Голосний. Р. Р. М'який приголосний. І. Голосний. Л. Твердий. К. Твердий приголосний. А голосний. Дійсно підходить тарілка. Молодці. Тепер, дітки, ми маємо упіймати звук І, з'ясувати, чи на початку він стоїть, чи всередині, чи в кінці ми його чуємо. Давайте подумаємо. Помідор. Де знаходиться звук І? Де ми його чуємо?
На початку. Синій.
Ідор кажемо?
На початку.
Ні. Помідор.
Всередині.
Всередині, правильно, всередині.
Всередині.
Ножиці.
Ті. На последнем.
В кінці, правильно, в кінці.
Последнем.
Ірис.
На Ірис.
На початку.
Початку. Перше.
На початку. Правильно, ви все правильно почули. Тепер давайте складемо звукові схеми до цих чарівних квітів. Ірис, лілія. Давайте ірис поділимо по складах.
Лі. Ліс, лілія.
І, рис.
І. Рис.
Ірис.
Два склади.
Ірис.
І,
І.
Лілія.
І.
Лі.
голосний, Р, Р, Р.
Лі. Лі. Лі.
Твердий приголосний.
Лілія.
І.
Лілія.
Голосний. Не всі показують, що знають звукові схеми.
Ір.
С, С, С.
Ірис Лілія.
Твердий. Так. І перевіряємо. І рис. Поставимо наголос.
Іри. Діти, дивіться, є ірис – це квітка, а ірис – це цукерки. Наголоси в них різні. Ірис – це квітка, а ірис – це цукерки оці смачненькі. Тепер лілію. Давайте зробимо звукову схему лілії. Ділимо по складах. Дякую, Микита завжди зі мною працює. Дякую ще, Тимофій завжди схему робить. Сергій молодець, Матвій молодець, Оля молодець. Всі поставили ручку. Настя молодець, Маша. Угу, дякую. Лі, лі, я.
Ні. Я.
Скільки складів, дітки, почули?
Три.
Три, правильно. Тепер давайте по буквах, по, по кожному звуку. Лі, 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 лі.
І. І.
Лі. Він м'який приголосний. Лі. Далі І. Голосний, Даніл.
Голосний.
Знову Л, Л, Л.
Правильно.
М'який приголосний. І.
Ний.
Голосний. Й, А, діти, ну ми будемо далі вчити е, е, буковка Я і ще декілька Я, Ю, Є, Ї позначаються двома звуками Й і А, Й і Е, Й і У, Й і І.
Буква І.
Тому тут два звуки ви бачите, і Й завжди приголосний, м'який, але це е, наперед я вже заскочила. Подивіться, лілія слово. Е, перед е, звуком І, які стоять приголосні? Лі, лі.
Який?
О, м'які. Тобто, що робить буковка І?
Я.
Що цей звук робить чарівного?
Чає.
Він пом'якшує попередній приголосний. Чудово, що ви це помітили. Це квіти. А тепер давайте подивимось от те, про що я говорила. Ірис – це квітка. Вимовте слово ірис. Який склад наголошений, діти?
Ірис.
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 І.
Який склад наголошений?
Ри.
Перший, правильно.
Первый.
А що означає це слово? Діти, ну що це на малюнку?
Квітка.
Це квітка, дякую. А тепер промовимо ірис. Ірис.
Іри.
Ірис.
Який склад наголошений?
Друге.
Другий, дякую. Що означає це слово, дітки?
Ням.
Це цукерки, правильно, це такі смачні цукерки.
Конфета. Слово означает ням.
А, ще раз.
У меня такой сколько.
Это слово означает ням.
А, ням, так, смаколики.
Ирис.
Добре. Тобто, дивіться, однаково пишеться слово і ірис, і ірис. Повернусь до нього, дивіться. Однаково так пишеться, але наголос ставиться по-різному, тому і змінюється його значення. Ірис – це квітка, а ірис – це цукерка. Давайте тепер подивимось на це слово. Ківі. Ківі є така пташка ківі.
Киви.
Зараз я розкажу, якого розміру, яка шерсть і чим цей птах цікавий. Ми продивимось відео про нього. І є ківі, це екзотичний у нас фрукт.
Фрукт.
Так, він у нас зелений всередині, шкірка його така волохатенька, да? І він шершавий за дотиком, да, якщо його взяти до рук.
Да.
Так, але він дуже корисний і багатий на вітамін С. Якщо застудились, треба його їсти.
А я люблю киви.
Пишеться однаково і наголос. Давайте перевіримо.
Киви.
Ківі і ківі.
Киви.
Наголос падає на перший склад однаково. Давайте продивимось відео про цю пташку.
Привіт!
Вау.
Сьогодні я розповім
Зараз я вимкну мікрофончики, щоб ви уважно послухали.
вам про ківі. Але ківі не фрукт, а ківі пташку. Ківі – надзвичайно рідкісний безкрилий птах, національний символ Нової Зеландії. Крім островів Нової Зеландії, він ніде не зустрічається. Завдовжки ківі досягає сорок сантиметрів, його маса близько чотирьох кілограмів, довжина крила ківі всього п'ять сантиметрів. Але дивна річ, у них збереглася звичка уві сні ховати дзьоб під крило. Живуть ці птахи у вологих вічнозелених лісах, у норах з кількома виходами. Полюють ночами на комах, черв'яків, молюсків, поїдають опалі ягоди та плоди. Я вам розповіла про ківі, ставте лайки і підписуйтесь. Всім привіт!
Так. Де ж зустрічається цей птах, діти, ківі? Піднімайте ручку, хто запам'ятав.
В лесу.
Ну, а де саме? В Новій Зеландії, так? Він рідкісний, його ніде більш побачити не можна.
Желаю.
Діти, сорок сантиметрів – це як кіт, і чотири кілограми він важить, як невеличкий котик. І ви побачили, що він, кажуть, безкрилий, у нього зовсім маленькі крильцята, п'ять сантиметрів. Це ось зараз я вам покажу.
И достаточно для нас, не для
Так, це ось такі крильцята у нього. От уявіть у кота отакі крильця. Так, він е, м, ну, такий він чудний. І у нього така теж шерсть, як у котика. Зараз відпочиваємо.
О, крылышками. Эм, такого же.
Так, добре.
Он подвисает.
Е, тепер, дітки, нам треба скласти речення за малюнками. Дивимося, що робить хлопчик і що робить дівчинка. <clears throat> Хто готовий скласти речення? Тимофій, давай.
Мальчик робить самолет.
Літак, так? Е, давай назвемо хлопчика, щоб у нього ім'я починалось з літери І.
Вот так. Ілько.
Ілько, чудово. Ілько виготовляє літачок. Чудово, дякую, Тимофій. Оленька, про дівчинку склади, назви її на літеру І, щоб починалось ім'я.
І, Іра.
Так, Оленька, ага.
Іля.
І Ілля. Ну, Ірина можна, Інна, Інеса, так?
Іра.
Іра, що вона там робить?
У меня маму так зовут.
Чудово.
Робить цветочок.
І
Ну, що вона робить? Малює, так?
Малює квітку.
Так, малює іриси, бачимо, да?
Квіточку.
Ми навіть бачимо, що вона змальовує з вазончика квіти. Чудово, молодець, дякую.
Малюю іриси.
Наприклад, Іванко ліпить літачок пластиліну, Ірина малює красиві іриси. Давайте тепер прочитаємо слова е, е, та речення.
Іриси. І, А, Я, О.
Що ми бачимо? І, А, О. Другий рядок.
Я, У, О, І.
А, О, І. Третій рядок.
О, І, А.
О, І, А.
О, А.
Чудово! І великі літери давайте також прочитаємо. Правий стовпчик.
А, О, І.
А, О, І, О, І, А, І, А, О.
О, І, І, А, О.
Чудово! Далі продовжуємо. А, дивіться, у нас є малюнки і стоїть е, знак, е, не знак, стоїть буква І. Давайте зараз назвемо це, ці слова.
І дзига.
Що ми бачимо, діти, на малюнках?
Літать.
Каміла, що ти бачиш?
И, Да. И, Самолет.
Так.
Літак,
И, я сел. И,
дзига, так? Це дзига. Юла називається українською е, дзига. Літак і дзига – це що це, діти?
и так, и Зига. Зы.
І.
И Зига.
Це все разом іграшки, правильно, іграшки.
И.
Ліка, що ми бачимо далі на малюнках? Мікрофончик, Лікусь, мікрофончик ввімкни. Ага.
Огірок і помидор.
Помидор.
Ну, а що ще поряд з помідором?
Огурец.
Огірок, ти ж читай, і буковка стоїть між ними. Огірок і помідор. Що це, Ліка, одним словом?
Овочі.
Овочі, це овочі, так. І останнє, будь ласка, Марк Доля. Називай, що ми бачимо на малюнках.
Я поки що.
То и что?
Це не.
Марк ще не вімкнув мікрофон. Ага, Марк, що ти бачиш?
О и что? Помидор.
Помідор вже був, ти неуважно слідкуєш. Далі, нижче, що на малюнках?
Ні.
Стіл.
Стіл і,
Словом.
стіл і стільчик. Як одним словом назвати,
Мебель.
Рух.
Марк? Це? Що це?
Мебель.
Меблі, це меблі. Правильно, діти, правильно. Так, е, добре, це ми вже не встигаємо. Е, назвіть, будь ласка, що тут зайве? Подумайте, коли назвете кожне слово, ми зрозуміємо, що зайве.
Кончик.
Ви вже здогадались. Ну, давайте назвемо всі слова. Індик. Другий малюнок, що це бачимо?
Э, я не знаю, как это.
А хто знає?
Как? Я не знаю.
Інжир.
Инжир.
Інжир, правильно, це інжир, дітки. Він дуже корисний. Далі, хто це?
А, я Игуана.
Да.
Так, ігуана. І смак, смачне.
Икра. Икра.
Ікра. І останній, а, ні, ще
І.
Нет.
ірис і смаколик.
Кончик.
Пончик.
Вам.
Пончик. Діти, як ви вважаєте, що зайве тут?
Пончик.
Все.
Що зайве?
Пончик. Тому що це сладості.
Ні.
Потому что кисло на и, а
Що зайве, діти, ви відволікаєтесь. Пончик.
Пончик.
Чому пончик?
Тому що це на П, а це на І.
Софія Лачко, чому? Правильно, всі слова починаються зі звуку І і буковки І, а пончик ми чуємо звук П
А це?
Я именно.
і буковка П. Ми її ще не вчили.
А оце гран.
Добре, пончик зайвий.
Називається вот это животное?
Добре, дітки, з якою буковкою ми сьогодні ознайомились?
Иван.
Вот.
Буковкою І.
Тому що они, они такие, там змеи.
Чудово. На письмі ми з вами, дякую за тишу, будемо й писати цю літеру. Все, дітки, відпочиваєте. Дякую вам за чудовий урок. Дякую, що ви активні майже всі. І відпочиваємо.
А що робити?
До зустрічі!